Що це частина цих антимобілізаційних мереж, це не тільки частина агентури російської і корисні дурні, які просто безкоштовно посилюють ці російські антимобілізаційні мережі. Але я так розумію, що це частина людей, які перебувають під дахом, під чиїмось захистом. Тому що об'єктивно я розумію такий парадокс. Чим сильніше голоси всіх цих хайпожерів, які об'єктивно кожен випадок негативний, справжній або вигаданий, максимально поширюють, тим вищою насправді є корупційна ціна відкупу від мобілізації в той чи інакший спосіб. Тобто ми бачимо, що ті, хто є противниками мобілізації, працюють не тільки на російських агентів, не тільки на проти України. Вони й працюють на наповнення кишень корупціонерів. Бо чим більша істерія, чим більше страх в суспільстві, тим більше буде заплачено доларів конкретній людині, яка запропонує справжній або фальшивий спосіб ухилення від мобілізації. Аби ти розуміла, динаміка цін є грандіозною. Більше того, найгірше, що роблять ці люди, вони вчать українців боятися власну армію і вчать заперечувати право держави захищати себе. Тобто центральна їхня теза полягає в тому, що, мовляв, Т Ц К та С П – це незаконний орган, що, мовляв, це не складова сил оборони, що, мовляв, мобілізація є якимось е- процесом, який невідомо ким санкціонується. І, на мою думку, це повноцінна антидержавна робота. І зрозуміло, що м- ті пропозиції, там, створення інспекторів і так далі, вони є дуже слабкими. На мою думку, ми маємо принципово міняти систему мобілізації е- в бік мотивування людей, щоб вони йшли. Бо, скажу тобі відверто, я так само чув нарікання від е, мобілізованих останньої хвилі про те, з яким настроєм вони йдуть на навчання і так далі. Хоча серед них бувають і абсолютно унікальні люди, які моментально вбудовуються в колектив, опановують нові навички. Такі випадки, на щастя, так само є. Але, на мою думку, е- нам треба визнати, що старі підходи доживають свій час. Треба по-новому. Треба мотивувати.